Вітаю! Використовуючи платформу PlugXR, розглянемо приклад створення доповненої реальності з рухомим тигром. Запуск відображення контенту буде відбуватися на основі зображення маркера. PlugXR – це платформа, яка дозволяє створювати елементи доповненої та віртуальної реальності без знань мов програмування. Принципи перетягування та відпускання дозволяють відтворювати три де-моделі, анімацію та інтерактивні елементи, які доцільно комбінувати під час створення імерсивного досвіду, що доступний до перегляду на різних пристроях, включаючи смартфони, гарнітури доповненої та віртуальної реальності. Переходимо на домашню сторінку проєкту, і я обираю реєстрацію за допомогою Google аккаунту. На пошту надходить лист з певними обмеженнями на користування сервісом. І далі ми маємо заповнити такі дані: країну, тип користувача я обираю інше, роль teacher викладач, і тут треба написати організацію заклад освіти. Також реєстрація не буде завершена, якщо ми не зазначимо номер телефона, тому треба вказати номер телефону. Далі ми потрапляємо на таку сторінку, обираємо Create, WebXR, тут обираємо WebAR. От цей застосунок допоможе нам створити доповнену реальність. Задаємо ім'я нашому проєкту, завантажуємо зображення маркер. Я обрав таке, ви можете обрати будь-яке. Очікуємо. От ми бачимо наше зображення на площині. Саме тут ми і будемо створювати нашу доповнену реальність. Для цього натискаємо Додати три де-модель. Тут доволі багато моделей різних, тому я просто в пошуці напишу, що шукаю зображення тігра. Так. Ось він доданий на нашу площину. Ми можемо це зображення переміщ-, переміщати вліворуч, праворуч, вниз, вгору. А ліворуч у нас в куті є опція Animation.
І тут, якщо ми перейдемо в модель Animation і додамо от таку модель, то ми бачимо, що лапи його рухаються, тіло рухається, але він залишається на місці. Праворуч є опція, за допомогою якої ми можемо обертатися навколо нашої моделі і дивитися її під різними кутами. Значить, я тому додам ще Move. Це буде, додасть переміщення тігра по осі. Ну і, звісно, таким чином ми відтворюємо повну, повну анімацію руху. Оце внизу таймлайн. Ми можемо тут додавати а, різні види руху і комбінувати їх. Зараз вони в мене абсолютно паралельні, але можуть бути зсунуті. Так само ми можемо сюди додати декілька моделей, дві, три, і на кожну задати свою анімацію. Так, я закриваю окно з анімацією, щоб воно нам не заважало. І треба тепер опублікувати. Ага, ми не підтвердили e-mail адресу, тому після верифікації ми зможемо опублікувати. Так, все, за цим ку ар-кодом ми тепер можемо считати зображення, і воно відкриється у нас в браузері. От я зчитую зараз телефоном. Треба почекати трошки. Тепер він нам показує, що треба навколо маркера поводити. Маркер я не друкував, він у мене просто на ноутбуці залишається. І от ми приближаємось і бачимо, як на нас несеться тигр. Можете перейти за цим ку ар-кодом і подивитися на цю анімацію. Дякую за увагу, не забувайте підписуватися, ставити лайк. До нових зустрічей!